У випадку аварії на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції можуть евакуювати близько 140 тисяч людей. Йдеться про тих осіб, які живуть у Запоріжжі та в населених пунктах Запорізької області, які знаходяться у 50-кілометровій зоні від самої станції, повідомив голова тамтешньої ОВА Юрій Малашко. За словами Малашка, відповідно до планів евакуації, місцева влада має маршрути вивезення людей. Водночас очільник Запорізької обласної військової адміністрації додав, що зараз усі показники в нормі як біля ЗАЕС, так і за її межами. Також сьогодні, 29 червня, розпочалися масштабні навчання екстрених служб з подолання наслідків можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції. Участь в навчаннях беруть відповідні служби центрального, регіонального та місцевого значення. Згідно з даними, фахівці Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» розробили декілька сценаріїв ймовірного розвитку подій на ЗАЕС. Всі вони будуть відпрацьовані під час цих навчань. Як вже повідомляв Обозреватель, президент Зеленський заявив, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Мовляв, ворог для цього інциденту вже все підготував. Керівник української розвідки Буданов також зазначив, що РФ закінчила підготовку до теракту на ЗАЕС. Утім, Сполучені Штати Америки не бачать ознак того, що Росія готова здійснити підрив атомної станції на Запоріжжі. Фахівці Інституту вивчення війни допускають, що Росія спеціально сигналізує про можливість теракту на захопленій ЗАЕС, аби змусити Україну відмовитися від контрнаступу Збройних сил України. За словами Володимира Зеленського, так само як і з дамбою Каховської ГЕС, росіяни не зацікавлені в безпеці України і хочуть, щоб світ схиляв Україну до потрібного їм варіанту припинення конфлікту.